Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І настав вже час, відкриваю сезон капусти, починаю вже потрошки різати і квасити. Так що буду зараз вибирати самі більші, для того, щоб заквасити. І вона вже була квасилась, так що знайшов отакий капустяний стаканчик. Тут роса така або дощ, такий унікальний виріз. Як бачите, всюди вона закрита. Такий капустяний стаканчик, що можна випити за початок сезону отакої роси. Класна вода, така чистенька. Вона збиралася або від дощу, або від роси. Не знаю, але вийшов такий красивий стаканчик. Так що продовжуємо вибирати саму більшу, саму хорошу капусту. Де-не-де вже отакі є хворі, але вона кілограм має. Отакі буду теж зривати, на шаткування підуть. Тут в мене в кінці великих багато нема, але є отакі. О, отака десь кілограм 4, напевно. Зараз її зріжемо, поважимо і все покажу. Що, продовжуємо. І так, вирізав, почистив. Отакі в нас по майже кілограм. Отака у нас середня кіло 700. І отакі найбільші. 3600. Сама більша, яку я вирізав, це 3600. Так почистив. Відходу листя досить. Але вже є маленькі, а є і такі великі. По 3,5 і більше кілограм.